Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Lady of Shalott, як на мене, досить вона відома і досить така славна, не знаю, помітна, надійна, не лише в українських садах, це точно, а й загалом серед троянд-остинок, як на мене. Та. Я нікого не здивую нею і навряд чи дуже щось нове вам розповім і додам, але все ж таки цьогорічне відео теж покажу, хоча насправді ці кадри я знімала аж в червні, лише в червні. Відповідно, кущ на своєму такому першому так заході квітування і до осени, звісно, що він був набагато вже більше, і спробую знайти ще світлини. Ось краса, надійний сорт у мене, він уже минулого року, мені здається, я вже мала такий висновок і такі якісь такі загальні враження, що цей сорт, якщо потрібно посадити кущ, який буде, не знаю, десь на такому місці щось треба прикрити, та, чи якийсь живопліт зробити, чи кудись на видне місце посадити. Тобто такий універсальний, яку би задумку ви не мали, то цей сорт точно підійде. Бо він чому? Він дуже швидко нарощує, дуже гарно. Я його навіть щорічно накривала. І в мене, коли я от там провітрювала, коли вже в мене <laughs> не було витримки, то все тримати, хотілося позаглядати хоча б. Не так провітрити, як позаглядати, та що ж там робиться. То в накритті, в тих тунелях та під агроволокном, в неї вже був дійсно ліс, там були десятки просто базальних пагонів, не знаю, від 5 до 10 сантиметрів, тобто вже такі досить величенькі базальні пагони, листячко, ну вона наскільки загущується, наскільки вона гарно, прекрасно нарощує. Я б не сказала, що я її надто сильно там доглядаю порівняно з іншими. Абсолютно все ідентичне вона отримує, але вона ну, дуже потужний має приріст. Одна росте поруч, зовсім поруч з нею Golden Celebration. У мене вона дуже часто на відео, і на живих прогулянках, і на світлинах, і потім, коли я фільмую окремо відео, вона в мене якраз, ну, видно, що то є Golden поруч з Lady of Shalott. Ну, як поруч, я дотримала відстаней, десь метр між ними є, початково між ямками, то як я садила. Але Golden, ну, вона геть не має такого приросту, як Lady of Shalott. Тому Lady of Shalott, <clears throat> ну, наскільки я так бачу, ну, це точно такий сорт, який не підведе, який витривалий, який щедрий. Відповідно, якщо його пустити, це, що я бачу по своїх спостереженнях, якщо його пустити, там обрізати досить легко, не кардинально, не низько, то він дуже гарно росте в ширину. В висоту в мене в ширину я заміряла, якось було і 2 метри, навіть поза 2 метри, але я Дозволяла пагонам, цим вудкам собі розложуватися, куди вони можуть. Так? Потім я почала горизонталити, бо я хотіла все ж таки не по краях квітування, і горизонталенню вона прекрасно піддається, вона прекрасно реагує на горизонталення. З кожної пазухи виростає пагін, пагін закінчується мінімум на одну квітку, а то і навіть більше. І відповідно виходить, що <clears throat> по всій висоті куща, по всьому периметру куща у вас буде квітування. Квіти великі, колір сам по собі досить цікавий, він не є однорідний, він не є, тобто основний колір помаранчевий, та помаранчево-абрикосовий, темно-абрикосовий, але насправді тут є помітні і коралові відтінки, і рожеві відтінки, і навіть вона мені в певний момент показала дві рожеві квітки, рожеві-рожеві, той варіант Pink Lady of Shalott, рожева Lady Shalott. І навіть на пуп'янках видно дуже насичену таку рожевувату червонуватість і жовтуватість. Ну, тобто цікавий колір, дуже гарний і дуже мінливий. Ну, мається на увазі, якщо там при сонцю він буде яскравіший, коли похмуріша погода, то він набуває таких, може, рожевуватішо-коралових відтінків. Цікавий. Ось, ну і що? І я от, там їй взагалі є місце, вона може рости і рости і рости. І дуже широко, і широко, і в одну, і в іншу сторону займати місце без проблем. Єдине, що я трішки забирала від Golden Celebration, бо вона, ну, менше наростає мені Golden Celebration, а якщо ще Lady of Shalott її починає глушити, то мені шкода, я хочу і Golden Celebration, теж досить потужний кущ. Тому я в Lady of Shalott так силою притягувала і фіксувала в горизонтальному положенні деякі пагони. Цьогоріч я її не накрила. Я її накрила на зиму, вона рахується, що ніби досить зимостійка, і враховуючи, яка в неї потужність, подивимося, може я й помилилася, може мені прийдеться дуже кардинально обрізати, але з іншої сторони, якщо я навіть обріжу досить сильно, то подивлюся, який тоді буде кущ, бо так, мені вже не раз радили, що якщо її обрізати досить низько, 40 см, наприклад, то кущ буде досить гармонійний, невисочезний і не буде тих вудочок довжелезних. Подивимося. Поки що в мене з вудками. Ну і коли я її навесні обрізаю, коли я починаю десь там розріджувати, це дуже тяжко, бо в неї, кажу, оскільки в неї дуже багато базальних пагонів, відповідно, з попереднього року ті пагони ж є, вони вже зміцнилися, там визріли, грубенькі, і залізти, щось там прорідити, ну це нелегко. Тим більше там є колючки, не надто всіяні, не так, як, наприклад, Munstead Wood, але все одно є достатньо колючок, щоб травмуватися. Тому я намагаюся її не дуже розріджувати, не дуже проріджувати. От щось мені вдалося санітарно, так, де-не-де вдалося розрідити, так, де-не-де вдалося пустити бруньку назовні, так. Тобто я намагаюся так, щоб себе не сильно травмувати, і кущ не дуже, бо якщо ти починаєш лізти десь всередину куща, щоб обрізати якийсь один пагін, який ти хочеш прорідити, та, а все одно вони ростуть наскільки щільно, що можна зачепити бокові пагони, чи то поруч, які з ним ростуть, і все. І, відповідно, пагони матимуть вже ту частинку від секатора так пошкоджену тканину, і найімовірніше піде інфекційний опік, прийдеться вирізати. Тому я намагаюся так дуже не лазити, бо дуже один біля одного пагони. Пахне, має гарні пахощі. Якщо от нюхати квіти чи ставити в букет, дуже насичено, ну, відчутні такі пахощі. Тому так, красуня, надійна. Кожна окрема квітка, я не скажу, що дуже сильно довго тримається, ні, але і точно не один, і два дні. Буде квітнути і квітнути. Хвиля тривала, між хвилею точно ще щось є, тому я би сказала, що це там майже постійне квітування. От такий сорт, якщо треба для знайомства з трояндами, щоб хай це остинка, бо остинки взагалі рахується 3-4 роки треба давати, але це з тих остинок, як на мої спостереження, згідно моїх спостережень, що вона досить швидко вас дивує і дуже швидко піде в ріст, і дуже буде гарно і так потужно і щедро нарощувати. Тому ось так, ось такі мої враження. Буду дякувати вам за ваші відгуки. Я впевнена, що у вас дуже багатьох є, але все одно попрошу напишіть, як ви, до речі. Мені цікаво, як ви її обрізаєте, наскільки висоту лишаєте, чи горизонталите, чи даєте так їй рости, як вона росте, як ви от ведете її. Так? І щодо накривання. Цікаво, як у вас накриваєте, не накриваєте, густа у вас також. Буду дякувати за будь-які ваші відгуки і спостереження про цю красуню. Дякую всім за увагу. До наступних відео і па-па!